Друзі, всім привіт! Пройшла доба після вчорашнього Армагеддону. На сьогодні у нас дванадцяте квітня. І дивимось, що сталося з нашими рослинами. Якраз я ці показував більш-менш крупним планом. Бруньки, листя те, що було. Ну, почерніння не бачу. Пішли далі. Оце у нас, дивіться, накидав бреби, бруньки. Ну, наче все живе. Але будемо спостерігати. Якщо будуть якісь зміни такі суттєві, на кшалт, що воно покаже, що не живе, то я знімлю ще сюжет з цього приводу. Ну, на зараз все добре. Ось мої дерева в Миколаєві пережили сніг, пережили приморозок. Приморозок, до речі, у нас був десь мінус два, мінус може три. Ну, недовго. Коли був приморозок, то якраз всі дерева були під снігом, потім пішло на нуль, плюс один, плюс два, почало все таяти почало. Ну, і на цей час от було вчора, можете подивитись. І от на сьогодні, бачите, все тає. Сніг перетворюється на воду. І все. Всі дерева вже без снігу. Так що, друзі, такі справи. Маю надію, що з нашими деревами буде все добре. Оце у нас дерево сад. От Володимира Щеголя в тому році отримав. Потім буду робити, переводити на власне коріння. Тут багато. Ice Crystal. Magnifique. Blue Giant. Тут три сорти, і вони всі привиті на Меланзану. Буду розселяти потім, як підростуть. Ну і тут наче теж все більш-менш добре. Дивимось. Ну, будемо спостерігати. Вон навіть цитруси, бачите. Теж подивимось, що буде. Дозарить він той лимон чи ні. Ну, поки що все добре. Так що, друзі, всім до побачення, до нових зустрічей.